Жінкам важко приймати, що от вона все життя була такою молодою, красивою, а потім десь там підборіддя починає звисати, щоки спадають, там якісь брилі з'являються, мішечки під очима, і починають думати про те, а що можна зробити. А тут до тебе приходить там якийсь Інстаграм, Тікток, там все що завгодно, і кажуть, рішення є, щас тобі зроблять, буде красиво.
Нова голова.
<laughs> Да. Нова голова. Вот. І йдуть і роблять. Для того, щоб приймати себе, для того, щоб думати, що ти будеш більше подобатись іншим.
Пасетік.
Ті, хто це не роблять, їх же, ну, починають засуджувати. Трошки некропостінга про те, як Сару Джесіку Паркер, Моніку Белуччі просто згноїли в інтернетах за те, що вони виглядають природньо, без ботоксу і без...
Ну, давай так, Сара Джесіка Паркер і так виглядає як кінь з макіяжем, ну, типу, в будь-якому віці.
Ну, специфічна зовнішність, да.
Саус Парк про це не раз жартували.
Да.
А Моніка Белуччі я насправді не пам'ятаю, що, ну, типу, завжди її, вона була як е, символ е, краси жіночої, і вона, і я пам'ятаю, що я, ну, от я в якийсь момент звернув увагу, що вона не робить цього всього, і я такий, так вона пиздато виглядає і далі.
Да. Я теж вважаю, що вона офігенно виглядає, при тому, що, ну, видно, що вона вже доросла. Е, тим не менше, якась така хвиля розчарування сталася у її шанувальників, що вона дозволила собі старішати ось так.